Ремастер GTA 4 вже цього року. GTA 6 можуть перенести на більш пізній термін. Oblivion Remastered має великі проблеми на консолях. Закритий бета-тест FBC: Firebreak. Ремастер Max Payne 3. Ніл Дракман дуже токсичний, або ж всі його не розуміють. Багато деталей відміненого сиквелу Ultimate Spider-Man. Нове відео та моддинг по STALKER 2, а також вже офіційна підтримка гри на Steam Deck. Samsung представили новий OLED-монітор, що підтримує 500 Гц. Asus представили RTX 5090 для шейхів за 10,5 тисяч доларів. Horizon 3 вийде 2027-го. Та глибокий аналіз нового трейлеру Mafia The Old Country, в якому, як виявляється, на жаль, чимало проблем. В нас є побоювання щодо якості нової мафії. Про це та не тільки ми з вами сьогодні поговоримо. А ви підтримайте нас дружнім лайком, обов'язково підпишіться на канал, станьте частиною найкращого ігрового ком'юніті України. А ми погнали! Відчиняємо двері з ноги, адже ремастер GTA 4 може вийти вже цього року, але є нюанси. По-перше, гра потенційно повинна вийти на PS4 та Switch згідно з інсайдером TES2. За його словами, порт, ремастер, перевидання або що вже знаходиться протягом року, можливо, навіть більше. Цікаво, що інфи про порт на сучасне покоління консолей та ПК не звучало, але якщо цей так званий ремейк все ж вийде, скоріше за все, можливо, з часом, але до релізу шостої частини він зобов'язаний вийти на всі сучасні консолі, щоб підігріти інтерес ком'юніті перед релізом GTA 6. Ну й звісно, щоб скосити побільше вічно зелених на франшизі. Також в інтернетах подейкують, що ситуація може бути схожою з портом RDR 1. Якщо ж це правда, значить, мої здогадки вірні, адже версія на ПК згодом також вийшла, але є ще нюанс. Якщо це не ремастер, а звичайний порт без будь-яких покращень, він не потрібен на ПК, адже гра тут і так є. Все ж, я б дуже хотів зануритися в четверту частину, адже, як і з більшістю, саме четвірка пройшла повз мене. Я її взагалі не грав, тож потрібно це виправляти. А в яку частину ви хотіли б зануритися перед релізом GTA 6? До речі, той самий інсайдер TES2 повідомив, що точно така ж сама ситуація очікує третю частину Max Payne. Щоправда, Max Payne 3 доволі добре себе почуває на ПК, але зробити яке-не-яке перевидання перед гучним релізом ремейку перших двох частин – це ж геніально. І фанати задоволені, і бюджет поповниться на кругленьку суму компанії. Тому очікуємо анонс в скорому часі. TES 4 Remastered, що ти зі мною робиш? Таким питанням почали задаватися власники консолей, адже мають проблеми з грою. Було б смішно, якби не так боляче. Гра починає тормозити, якщо в неї довго грати, але це не стосується ПК, лиш консолей.
Так, спеціалісти з Digital Foundry помітили, що продуктивність та фреймрейт значно падає, якщо ви безперервно граєте більше 2-3 годин. Ця проблема стосується навіть PS5 Pro, і єдине рішення проблеми – перезапуск гри. Ймовірно, гра занадто сильно навантажує якийсь із компонентів, в результаті чого він перегрівається і не витримує навантаження. Можливо, проблема пов'язана з чимось іншим, але така ситуація, як не крути, неприпустима, особливо коли стосується такого гучного проекту. Хідео Коджима хотів, щоб в Сема в Death Stranding 2 борода та волосся росли в реальному часі, але відмовився від цієї ідеї. Виправдання звучить як анекдот, мовляв, припустив, що більшість гравців не будуть доглядати та стригти головного героя, із-за чого під кінець гри Сем буде весь зарісший та лахматий, що не є естетично. Також він додав, що Сема грає сам Норман Рідус, відповідно, він хоче показати його настільки крутим, наскільки це можливо. Так, це геніально. Джейсон Шрайер повідомив, що GTA 6 можуть перенести на більш пізній термін зі словами, цитую, «Тут ніхто не в безпеці». В новій статті він сказав, що більшість компаній в паніці на фоні релізу нової GTA, та її плаваюча дата релізу дуже заважає всім. Так, одна дуже масштабна мультиплеєрна гра була перенесена на весну, щоб віддалитися від релізу GTA. Прямо зараз всі видавці зажаті в лещата, адже один перенос вже був, і ніхто не заперечує, що це може відбутися ще один раз, так каже Джейсон Шрайер. А як на мене, переносу не буде, це 99%, а все інше банальна спекуляція. Рубрика «Жодного відео без STALKER 2». На днях GSC представили коротке, але дуже гарне відео, де показали зміни завдяки новому глобальному патчу 1.4. У відео ми бачимо, як серед ночі падає зірка, що виглядає справді добре. Ех, скоріше б вже реліз нового патчу, дуже хочеться побачити це на власні очі. До речі, ось офіційний коментар до відео. Ей, сталкери, зірка падає, загадай бажання, поки ще не пізно. Погляньте, яка краса вас очікує в новому патчі. Йдемо далі. Mod.io анонсували свою співпрацю з GSC по STALKER 2. Цитата. Так, ми неймовірно пишаємося тим, що підтверджуємо нашу співпрацю з GSC Game World щодо офіційної кросплатформної підтримки модів для STALKER 2 пізніше цього року. Також ми маємо хорошу новину для власників Steam Deck, адже на сторінці SteamDB з'явилось оновлення про підтримку Steam Deck та тестів Steam OS, що означає вже про офіційну підтримку Steam Deck для STALKER 2. Також не забувайте, що вже цього тижня, ймовірно навіть сьогодні або завтра, вийде новий глобальний патч 1.4 для STALKER 2. Якщо що, ми обов'язково будемо тримати вас в курсі подій.
FBC: Firebreak отримає закритий бета-тест з 15 по 19 травня, тобто від завтра для PC, PS5 та Xbox Series. Обіцяють, буде працювати кросплей, але от чи зможуть зіграти всі бажаючі, не факт. Адже кількість вільних місць обмежена, тому поспішайте зареєструватися та подати заявку, якщо вам цей проект цікавий. Посилання на реєстрацію буде в описі під відео. Ніл Дракман провів лекцію акторці головної ролі Intergalactic, адже є побоювання, що вона не витримає шквал хейту в інтернеті. Причини, думаю, очевидні для всіх. Габріель Таті заявила, що голова студії особисто попередив її про колишній досвід студії. Він розповів їй про те, як Лорі Бейлі приходили погрози за роль Еббі. Тим не менш, він також заспокоїв акторку, сказавши: "Не звертай уваги на них. Не дивлячись ні на що, ми зробимо щось прекрасне, щось, чим будемо пишатися". А ми нагадаємо, що Intergalactic вийде невідомо коли, але якщо вірити чуткам, це 2026 рік. Samsung представили новий неймовірно технологічний OLED-монітор Odyssey OLED G6. Це перший ігровий монітор з частотою оновлення екрана 500 Гц. Це 27-дюймовий монітор з роздільною здатністю 2560 на 1440. Як зазначає розробник, це перший в світі монітор з такими характеристиками. На сьогодні цей монітор надійшов до продажу в азіатських країнах, де за нього просять близько 1300 доларів. Продаж в нашому регіоні, ймовірно, розпочнеться також дуже скоро. Asus представили на Близькому Сході відеокарту ROG Astral GeForce RTX 5090 Dahab Edition. Корпус цієї моделі виконаний з використанням золота 999 проби, тобто з чистого золота. На його покриття пішло 6,5 грам. Вартість такої розваги для справжніх шейхів досягає до 10 600 доларів, що рівно 434 тисячі гривень, практично півмільйона. Хотіли б собі таку? Завдяки ютуберу Speedy Santa стали відомі деталі відміненого сиквелу Ultimate Spider-Man. Отож, як і в першій частині, геймплей базувався за людину павука і, до речі, за головного злодія Зеленого Гобліна. Події відбувались би в засніженому Нью-Йорку, а з нових локацій з'явилася б частина Брукліна. Зелений Гоблін разом з Електро, Крейвеном і Носорогом втікав би з в'язниці після подій першої частини. На початку гри з'явився б Зірвиголова, з яким людина-павук відбивався б від бандитів клану Руки. Серед союзників повинен був повернутися також Росомаха, який би допомагав людині-павуку подолати головних ворогів. В фіналі Зелений Гоблін мав би поєдинок проти свого сина, а певні геймплейні та сюжетні елементи, наприклад, командна робота з союзниками, переїхали в Spider-Man Web of Shadows та Spider-Man Battle for the New York. Сама ж гра була відмінена із-за сильної зайнятості Treyarch триквелом Call of Duty та Spider-Man 3 The Game.
Завдяки надійним інсайдерам маємо інформацію, що Horizon 3 вийде 2027 року. Ймовірно, але це може бути ексклюзивом для PS6, і це ще не все. Згідно з чутками, Guerrilla Games відразу працюють над двома проектами, а це повноцінне продовження, тобто Horizon 3 та окремою мультиплеєрною грою, яка, якщо й вийде, то раніше за третю частину, ймовірно, наступного року. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Ну а тепер пропоную перейти до глибокого аналізу нового трейлеру Mafia The Old Country. Поговорити справді є про що, адже придивившись детальніше в нове відео, з'явилося чимало побоювань. Також перехід на новий рушій змушує переживати, як і нові системні вимоги. Але без паніки, давайте розбиратися. З самого початку ми повинні розуміти, що розробники, як і весь геймдев, перейшли на Unreal Engine 5, що і є першим дзвіночком для побоювань. Таке відчуття, що Unreal Engine 5, як ті спори з The Last of Us, з неймовірною швидкістю розповсюджується кілометровими кроками серед всього геймдеву. Наразі вже важче назвати компанії та проекти, які не перейшли на цей рушій, аніж які перейшли. Розробники Мафії всю дорогу щось там майстрували на власному рушії. Мафія Ремейк, Мафія 2 та 3 створювалися на Illusion Engine, але Мафія The Old Country вже на п'ятому Анріку, що в першу чергу стукне по ваших гаманцях, адже з новим рушієм в гри виросли вимоги. Для мінімальних вам знадобиться AMD Ryzen 2 700X або ж Intel Core i7 9700K, 16 ГБ оперативки, відеокарта AMD Radeon RX 5700 XT або ж Nvidia RTX 2070 та 55 ГБ вільного місця. Для гри у Full HD вам знадобиться 64-бітний процесор, 64-бітний Windows та наявність SSD.
Рекомендовані ж вимоги просять з вас AMD Ryzen 7 5800X або ж Intel Core i7 12700K, 32 ГБ оперативки та відеокарта AMD Radeon RX 6950 XT або ж Nvidia RTX 3080 Ti. На такій системі гра запуститься на високому пресеті в 2К, а для 4К вам знадобиться ще потужніший комп'ютер, майте на увазі. Отож, як ми бачимо, в нової мафії доволі високі вимоги, і це мінус. Але заразом з високими вимогами і є плюс, ось про них давайте говорити. Так, новий рушій, так, нові вимоги, але подивіться на геймплей, подивіться на красу Сицилії минулого століття. Завдяки Unreal Engine 5, на жаль, але все ж таким високим вимогам ми точно зможемо поринути в цей світ зі всією її красою. Це буде неймовірно красива гра, яка зможе достовірно передати дух, атмосферу та красу тієї місцевості та тих часів. Тому власникам хороших ПК можна тільки позаздрити, адже четверта мафія в плані візуалу буде справжньою насолодою. Таку ж саму ситуацію ми можемо спостерігати і зі STALKER 2. Коли занурюєшся в гру на максималках, голова йде обертом від краси зони, особливо під час заходу сонця десь серед макового поля. Така й ситуація буде з мафією, і її плюс – це не open world, що дає змогу підігнати графу ще до кращого рівня, аніж, до прикладу, як в STALKER 2. Тому з цим в мафії все буде дуже добре, але тепер давайте про негативні сторони. В трейлері нам показали лише декілька геймплейних моментів, і це насторожує, адже до релізу менше ніж 2 місяці, а в нас декілька секунд справжнього геймплею, в якому і так дуже багато запитань. Найперше з негативного – це тупі вороги, принаймні так їх поставили в трейлері. Ось, поки ми по стелсу винищуємо одного ворога, інший бачить це буквально впритик і нічого з цим робити не збирається до моменту, поки йому не прилітає ніж в саме яблучко. В цьому ж моменті ми бачимо, що вороги навіть не намагаються ховатися від куль, вони тупо валять на вас або просто ж стоять та стріляють в нас, поки ми їх не покладемо. Тут два варіанти: або штучний інтелект в грі буде справді тупим, або ж він виставлений таким для самого трейлеру, щоб це виглядало кінематографічно, що не факт. Щодо коней, кажуть, їх анімації в рази гірші, ніж в Red Dead Redemption 2, гри, яка вийшла в далекому 2019 році. Але я не спеціаліст по другій RDR-ці, і мені важко достовірно аналізувати цей аспект. На перший погляд, поки що виглядає непогано, але відсутність нормального геймплею і демонстрацій більш динамічних сцен змушує думати, що все ж проблемки можуть бути, ну побачимо. Щодо автівок, керування ними виглядає точно так само, як і в третій мафії. Рухи камери, маневреність – все це дуже нагадує попередні частини. Але потрібно тримати в голові слова розробників, що в новій частині в нас не буде швидкісних перегонів, адже в ті часи автівки просто не мали такої потужності. Геймплей та перестрілки виглядають драйвово, багато елементів нагадують ремейк першої частини.
Стелс також є, і він буде невід'ємною частиною гри, але поведінка ворогів, дуже сподіваюсь, що в грі не буде таких тупняків, які ми бачили в трейлері. Поєдинки на ножах – це безумовно щось нове для серії, виглядає дуже кінематографічно. Відчуваю, що це буде одним з частих елементів боротьби з ворогами, що мені дуже подобається, адже це справді додає живості. В результаті хочу сказати, що гра буде виглядати фантастично красиво. Освітлення, ефекти, тіні, об'єм та деталізація всесвіту справді вражає, але компроміс банальний – оптимізація. Хочете комфортно грати, купуйте хороші відеокарти, особливо якщо в 4К. Ціна гри, до речі, теж змушує радіти, адже це не $70, як зараз це прийнято, а 50. А головний недолік – це інтелект ворогів, який в трейлері ну зовсім не дуже, тому варто очікувати Summer Game Fest, де ймовірно нам покажуть справжній чистий геймплей, де й ми зрозуміємо, що це взагалі за гра. Як би не було, Мафія – це класика, і ми обов'язково будемо грати її на релізі. А ви плануєте? А на сьогодні це все. Дякуємо вам за перегляд та підтримку. Як завжди, невдовзі побачимось. До скорої зустрічі!